Мотивація допоможе вам розпочати вашу справу, а звичка буде змушувати вас її не кинути. Сьогодні я хочу розповісти вам про сьому корисну звичку, яка допоможе вам стати успішним інфобізнесменом. Що ж це за звичка? А звичка така: вам треба планувати свою роботу на рік, на місяць, на тиждень і на кожен день. Якщо ви хочете бути продуктивним і ефективним в інфобізнесі і встигати робити важливі речі, у вас повинен бути план. План на рік, на місяць, на тиждень і на кожен день. На початку року вам треба зробити план на рік і внести в нього всі ключові задачі вашого інфобізнесу. Далі вам треба розподілити ці задачі по місяцям. Після цього розділити ці задачі на більш дрібні підзадачі і розподілити їх по тижням. І вже потім вашою головною звичкою повинно стати планування на день. Ви вранці там прокидаєтесь, наприклад, і плануєте три ключові задачі, які у підсумку повинні закривати підзадачі тижня. І ви будете чітко розуміти, що конкретно вам робити на протязі дня, і таким чином ви будете ефективним і продуктивним. Без плану ви будете рухатися повільно, мало діяти, постійно ледакувати, відволікатися на різні непотрібні речі і збиватися з курсу. План допоможе вам тримати фокус на правильних речах, допоможе вам рухатися вперед і досягати поставлених задач і цілей. Тому це дуже корисна звичка для інфобізнесу.